Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Пані Свириденко подає законопроєкт про три роки тюрми за спробу втечі з України. В той самий час рідний брат пані Свириденко спокійно живе собі в Лондоні і не збирається повертатись. Інших слуг народу у мене для вас немає. Рада не підтримає цей законопроєкт, не уявляю, хто за нього проголосує, пише Гончаренко. Сьогодні ми бачимо масові спроби уникнути мобілізації через незаконний виїзд за кордон. Адміністративні штрафи не стримують порушників, заявили в поліції. Новий законопроєкт передбачає встановлення кримінальної відповідальності у воєнний час за незаконний виїзд, використання підроблених документів або пошкодження прикордонної інфраструктури. Порушення дозволених термінів перебування за кордоном також матиме правові наслідки. Передачу розгляду адміністративних справ про незаконне перетинання кордону прикордонникам. Ті, хто повернеться до України добровільно, можуть уникнути кримінальної відповідальності. Гончаренко додає, замість того, щоб вирішити питання про кінцеві строки служби, замість того, щоб проводити демобілізацію, замість того, щоб підняти зарплату військовим, замість того, щоб вирішити соціальні проблеми військовослужбовців, замість того, щоб запровадити військовим відпустку по народженню дитини, замість того, щоб вирішити проблеми з мобілізацією, ми вирішили зайнятися ключовим. Зібралися реформувати Офіс президента. Замість вирішення реальних проблем ми кажемо, що тепер в Офісі президента будуть працювати військовослужбовці. Візьмуть якусь кількість людей на роботу і скажуть: все, все вже зроблено, все добре. Але цей крок ніяк не вирішить фундаментальну проблему військових в Україні. Це так не працює, не буде працювати. Давайте займатися реально корисними для наших військових справами. Їх дуже багато паралельно з цим. За кордоном масово відмовляють у видачі паспортів хлопцям, які виїхали з України до вісімнадцяти років. Судово-юридична газета з посиланням на Міноборони. Це стосується тих, хто виїхав до дві тисячі двадцять другого року, зокрема на навчання або після початку повномасштабного вторгнення, і не встиг стати на облік в Т Ц К. Їх вважають порушниками військового обліку, і документи вони отримають, коли запрацює система дистанційної сплати штрафів. Демографічна катастрофа, про це говорить нардеп Княжицький. А українці масово міняють громадянство, здаючи українські паспорти. Далі мовою оригіналу українка Юлія Полібіна пише наступне. Народний депутат Микола Княжицький вже відкрито говорить про демографічну катастрофу. Це в лапках перемога нашої влади, якщо сотні тисяч українців мають бажання відмовитись від українського паспорта. Держава не виконує своїх зобов'язань, ігноруючи видачу документів, вже сплачених за кордоном. Невже краще сприяти в лапках планам Путіна і звільнити Україну від українців, відкриваючи дорогу для завозу в лапках дешевої робочої сили, як це вже відбулося в Р Ф, яка має проблеми з мігрантами із середньоазіатських країн. І ще ця ідея створення Міністерства повернення українців, куди їм вертатися. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.